Книга мудрості Ісуса, сина Сираха, розділ 47. А після нього почав натан пророкувати за днів Давида. Так як сить відокремлюють від жертви, так Давида зміж синів Ізраїля. Він з левами бавився, як з козенятами, а з ведмедями, мов і з ягнятами. Чи ж велетня не вбив він, як був ще хлопцем? Чи не змив же він із народу ганьбу, як ото підняв руку з каменем у пращі та й ізламав гординю Голіата? Візвав він тоді до господа Всевишнього, і той надав сили правиці його, вбити мужа у війні потужного і ріг народу свого піднести. Зажив він слави десятків тисяч, хвалено його. Через благословення Господні, тож і надягли на нього слави вінець, він бо загладив ворогів навколо, винищив геть супостатів філістимлян, зламавши їхню міць аж по сьогодні. У кожнім своїм ділі воздавав він шану святому Всевишньому словами про слави, з усього серця. Співав піснопіння й любив свого творця. Перед жертовником, настановив співаків і лунав їхнім голосом спів милозвучний. Святам празникам блиску надав він, досконало прикрасив чини врочисті, хвалили вони його ім'я святе, а святиня вже від ранку бриніла. Простив Господь йому його гріхи й підніс віки його потугу, дав йому царський союз і слави престол в Ізраїлі. Мудрий син нім був завдяки йому жив щасливо. Царював Соломон за мирних днів, дав йому Бог довколишній спокій, щоб він спородив дім його імені і святилище, йому приготував. Навіки. Який же мудрий був ти замолоду, мов повноводна річка розуму, землю покрила душа твоя, приповідками, загадками сповнив її ти, дальніх островів сягнула слава твоя, був єси люблений в мирі твоїм. За твої пісні, приповідки, притчі, а й відповіді тебе подивляли. В ім'я Господа Бога, що зветься Богом Ізраїля, зібрав ти золота, мов цини, срібла з громадив, мов олива, та прихиляв ти жінкам свої боки, то й став єси рабом власного тіла, поклав єси пляму на власну славу, осквернив своє потомство гнівно. На власних дітей навів і біль пекучий на своїх нащадків. Постала тоді подвійна влада, з Ефраїму вийшло бунтівниче царство, та господь милосердя не залишить, жодного з за ослів своїх не порушить, дітей свого вибранця не занапастить, потомків того, кого любив, не знищить. То й дав він Якову останок, а Давидові корінь, з якого він вийшов. І спочив Соломон із своїми батьками, Потомка свого роду лишивши по собі, найбезумнішого з народу, позбавленого глузду, Ровоама, що звів народ своєю радою. Ай Єровоам, син Навата, ввів Ізраїля у гріх і показав Ефраїмові, Нечистиву дорогу, гріхи їхні так помножились, що їх з власної землі вигнано. І ласі були вони на всяке зло, поки не впала кара на них.